Вітаю всіх любителів саморобок. Сьогодні, народ, будемо продовжати нашу епопею по виготовленню стійки для дрельки. Ось така у мене дрель є величезна. От, для неї робимо стійку. Хто дивився попереднє відео, той в курсі. Хто не дивився, шукайте відео є на каналі, лишу ссылку під відео. Так, в общем, я вже трошки підготувався, щоб не томити вас нудними процесами різки металу. І я вже вирізав собі пластинки для нашого кріплення, для дрелі. Ось ці тонкі будуть у нас тримати ось тут. О, ось ці широкі будуть тримати нашу дрель от тут. Ще нема хомута під це, але хомут зараз буде зроблений. Також вирізав ось такі хомутики два. Цей ще не зварений, такі от вушка будуть приварені. О, один уже зварений стоїть. Так, це для підшипника, як і нашої полуосі, яка крутиться у нас по реєчній шестерні. Так, ось, народ, я вже, власне, і почав зборку. Вже один хомут у нас приварений. От, бачите, він приварений у нас. Приварено ось тут. О, і приварено у нас ось тут. От так от приварено. Во, зроблені такі хомути, вушка, гаєчка ота широка, муфта вона називається. Приварено, випробувано, все чудово. В общем, зараз пробуємо, як воно тут діло буде. Я вже попробував, гарно крутиться, все чудово. От, залишається тільки зробити другий хомутик, щоб було все <laughs> симетрично. Поки що трохи туго, але нічого, притреться, пришліфується, буде гарно. Зуби на цьому прийшлося трішки отак по краях познімати. Не знаю, як вам то навіть показати, наскільки то трішки. Ну, абсолютно трішки. Ну, зробити більш-менш вид шестерні, не знаю, от щось трохи видно. Отак от на око, по чуть-чуть познімати кути. От, для того, щоб шестерня краще ходила. Тому що я хотів опустити, щоб вона прийшла аж до самої профтруби. От, цього я добився тим, що я просто постирав чуть-чуть отак краї. Вона, до речі, класно стала ходити. Ще скажу, трубу. Трубу прийдеться, напевно, ще підтирати. Ну, я вже думаю, що я вже не буду підтирати. Тільки змазав, я вже так трохи змазав. Підшліфовував її так солідно підшліфовував, тому що коли оце все я зжав, пробую крутити, ржавчина лізе і лізе. Я мусив стерти все це до блиску. От, все це стерлося. Так що тепер буде good. Зараз які плани? Дивіться. Ось, є наша оця Приблуда. От, зараз буду брати і приварювати пластини. Ось ці пластини короткі будуть у мене приварюватися ось тут. От тут і тут, по двох сторонах. Розумієте? О. По двох сторонах будуть у мене пластини. Тонкі. Між пластинами, я не знаю, можливо, я їх отак на косяк приварю, можливо, прямо. То я вже зараз тут якось подивлюсь, як буде краще. Тут між пластинами буде отвір і буде вставлена болт. Ну, шпильки, я кусок шпильки візьму, буде вставлена шпилька. Щоб в процесі експлуатації можна було піджимати ось цей хомут, що тримається, власне, на нашій трубі. Таким самим принципом буде зроблено спереді. Ось. Так само спереді будуть дві пластини. Одна з цієї сторони. О. Одна з цієї сторони. Так само вони будуть просвердлені отвором і будуть зжиматися шпилькою. На вершинах ось цього всього діла, ось тут, на вершинах зараз. Тут у нас буде на вершинах, як сказати, з цієї сторони буде отак от, просто буква П. Отак і пішло вниз. Тут буде гайка, вона буде тримати нашу дрель. Не знаю. Напевно, скоріше всього так буде. Я буду дивитись, де там воно більш пасує, щоб гарно стало. Тут у нас буде так само система, ось так, буква П, але крім тої букви П, тут буде ще хомут. Ось такий круглий хомут. От, цей хомут буде тримати за шийку нашу дрель. От. Між собою, можливо, якийсь дам розкосик, можливо, ось так дам. Між ними буде пустота, тому що ось ці хомутики, я робив для того, щоб можна було цей механізм зняти. Ми можемо відкрутити хомут, зняти шестерню, поміняти підшипники, можемо перекинути на другу сторону для зручності і тому подібне. В общем, зараз я буду ось ці штуки приварювати. Коли це все діло приварю, вже буде готовий хомут. От, тут буде хомут, тут буде вже у нас ось ця буква П прикручено, просверлений отвір. І вже покажу вам більш-менш у готовому вигляді, яке воно. Ну ось, друзі, поприварив я ось ці пластини, попідшліфовував вже шви, щоб не мішали задері. Приварив я хомут, от він також приварений, підшліфовано, просвердлені два отвори, точніше не два, на дві шпильки отвори, ось тут і ось тут. Просверлів я, вставив туди шпильку і зробилось у нас свого роду такий як хомут. Воно буде зажимати нашу трубу в процесі роботи, коли буде багато роботи на свердлильному, деталі притруться і тоді появиться боковий зазор, воно буде ось так коливатися. Щоб цього не було, ось цими гаєчками я буду підтягувати, прижимати наш хомут, оцей один і другий, ближче до труби, і зазор таким чином буде забиратися.
Я вже підготував площадку. От, вже рівно воно йде паралельно до труби. Зараз декілька слів скажу, як я то виміряв, щоб було паралельно. Залишилось мені зробити хомут, щоб тримати шийку нашої дрелі ось тут. І сюди вкласти пластину. Сюди пластина буде, ну тут само собою буде пластина, можливо, ще десь тут вставлю тут. І, можливо, будуть якісь розкосики. То все покаже діло, як воно буде сверліти, як я буду замічати, куди буду його вести. Тепер я скажу, як я ото все діло розмітив. Коротше, як я добився площинності між ось верхом площадки, ось тут між верхом площадки, от, і, власне, трубою, щоб була паралельно одне до одного. Дивіться, у нас тут, по суті, заміряти толком немає чого. Базова сторона у нас рівна нижня, виходить. Но вона кругла, немає поставити на щось треба, якийсь уголок великий, тому подібне. У нас ось тут приварений уголок. Він гарно пристає, це, по суті, вже є у нас середина. Він приварений у нас по центру, так що я вирішив міряти від нього. Ось. Взяв я ось цей відрізочок маленький, що лишався, зробив на нім такі зубчики, щоб вони поміщались ось тут. І ось, власне, отак от клав. Не знаю, видно вам, не видно. Зараз подивлюся. О. Отак от я його поклав, оцю штуку. Подивився, чи тут сходиться все добре. Тут у нас стало рівно. Зробив лінію ось тут, ось тут. Як бачите, ось уже є лінія. Начертив я чертилкою, не знаю, видно, не видно лінію. О, є лінія. О, і від цієї лінії вже свобідно собі взяв і переніс точки сюди. І в кінці точку звідси, від цієї лінії сюди. Аналогічно було зроблено з іншої сторони. Перевів лінії, цим самим я добився паралельності між трубою і площадкою. От. Зараз будемо робити хомут. Хомут я зроблю, приварю і вже покажу, як ота дрель буде у нас прикручена, як воно буде виглядати прикручено. Наш хомут готовий, все приварено, пластина уварена, отвір зроблено. Хомут приварений ззовні, от зсередини приварено. Ті ж самі муфти приварені до хомута, все вигнуто з сантиметрового металу. От, коротше, дрелька наша готова до установки. Зараз я покладу штатив, покажу, як воно буде встановлюватися. О, ось так буде прикольніше. Вище. Штатив поклав, краще буде видно. Ось так буде стояти наша дрель. Отвір я просверлів, там 12 болтик, тільки не знаю, де він. Ось. 12 болтик, підкладаю ще гайку, тому що немає у мене такого короткого болтика, у мене дуже довгий. Так. О, тут отвір. Закручуємо цей болт. Чекайте. Наживити його, щоб попав.
Не хоче. Якийсь відрізаний він. Зараз, секунда. О, є, наживили. Так, затягуємо цей болтик і затягуємо цей хомут, який ми зробили. О. В хомуті зробив тут такий паз маленький, тому що тут є таке підшпоночку. Типу, ну воно їм не потрібне, але все одно зробив. А вдруг? Так. Так, затягнув. Є. Дивимось. Так. Наша дрель зафіксована надійно. Тут підтягуємо. Все тут нормально. Ключиком зручно підтягувати. Ось так, підтягнув. Так, о, вперед-назад, тільки шатається в мене столик, бо він на одній ніжці. О, ось так, власне, воно буде робити. Пів оборота ручки у нас дорівнює 9 см опускання. То, виходить, мені треба буде робити одну велику ручку або відтягувати його від стіни, тому що до стіни його не покладу, треба ручку, щоб було більше. Так що треба зробити його від стіни. У мене з цим виникло питання, яку тут станину робити під нього, що тут буде, метал. В планах різати то все діло з уголка і вже з того уголка зварювати площадку, власне. От. Або ставити одну велику ручку, яка буде перекидатися, коли треба там якісь розміри високі робити. Все то діло буде видно. Як воно буде, покаже станина, як воно буде стояти. Так, зараз попробую включити ту дрелю нашу, як вона буде гудіти. О! Отак от. Ну. Так, у нас тут є електричний регулятор обертів. Ми його скрутимо. О! О, як ти робить. Хе-хе. Добавимо. Так, воно не видно, як крутиться. Зараз кладемо сверло. О, побачимо, як воно ганяє. Так, це у нас є друга передача. Ось тут вони в мене переключаються. Зараз я гарно це все покажу. Тут така є пімпочка, яка перещолкує. Це є так, друга передача, вона йде швидше. Даємо обороти максимальні. Ну тут много нема, 500 обертів.
Так, сили в ній аж задостатньо. Так, боковий шат. Бокового шату, точніше бою, нема. Нема того, що все то діло зварилося, ось ці, бачите, навіть не затягували ці струбцинки, але все одно вони будуть потрібні. Буде притиратися, треба буде підтягувати. Так, ну, зараз я вам покажу той переключатель, як він тут влаштований. Не знаю, ви щось побачите, не побачите. О. Так, а ну світло оце. Хоп, геть. О, ось цей переключатель тут є. Отак воно переключається. Перша, друга, це є повільні і швидкі передачі. Зараз що робимо? Будемо робити якусь станину під це все діло, щоб воно виглядало більш-менш цивілізовано. Так, ну, зараз попробую його розвернути. Зараз я поставлю його рівно в тиски. Ось, друзі, яка машинка у нас вийшла мощна. <laughs> О, супер. Так. Йой, не зажав добре. О. Коротше, треба думати над ручкою, як буде ота ручка в нас. О. Є ідея, кажу ще раз. Є ідея з однією великою рукояткою. І буде одна рукоятка, і нею будуть проводитися ось так роботи. Взяв там, просверлів. Ну розумієте, як ідея. То все буде видно. Або маленьких ручечок робити, так як усіх сверлильних, або робити відстань таку солідну, от ось так. От, ну, щоб ручка була, ручка не буде більше цього досить. Ручки треба настільки ж відступати від стіни. У мене місця тут небагато. О, ну, я думаю, мені хватить. Так, зараз беремося, коротше, народ, за станину, яке воно тут буде. Щось зараз будемо комбінувати, вигадувати. Ну, спочатку треба нарізати полосок з того уголка. Уголок у мене вже от. Ось уголок мій вже порізаний. Зараз ми його ще пошаткуємо на дрібніше, зваримо якусь більш-менш пластину, щоб була як площадка. Ну, а там уже будемо дивитися, що треба. Треба пази, напевно, на тиски. Будемо видіти. Коротше, йдемо робити нашу станину.
Ось готова наша площадка, приварив я стоючку, вже у нас є свердлильний станочок. От, трішки усилив тут конструкцію, додав ось тут таку полоску, тут полоску, аналогічна полоска знизу там, от заварена. О, це додав у зв'язку з тим, що коли пробував сверліти, видно, що полоси отак от піддаються чуть-чуть. Я це зробив жорсткішим і тепер все буде чітко. Струбцини при цьому не постраждали, струбцини нормально затягують і розжимають. Я ще додав гвинтики, щоб вони могли розжимати. Бачите, там є гвинтик, погано видно. О, тут є гвинтик, щоб міг гайку крутимо і ми можемо зжимати або розжимати. О. Коротше, таким чином ми фіксуємо, все буде жорстко. Якраз ті два уголки зварилися, стали класно. Посередині я просверлив собі отвір, щоб свердло вилазило. Ручку вирішив зробити поки що таку одинарну, тому що я ще не знаю, де він буде стояти. Треба десь його поставити так, щоб було зручно працювати і щоб нікому воно не мішало.
Жорсткого стола як такого в мене немає, ось цей теж не є супер, болтається. Так що поки що він буде тут. Ну а далі в подальшому розберусь, де він буде стояти, можливо, щось інше придумаю, якийсь столик желізний зварю, піду тут і всі діла. Буде видно. В общем, поки що буде тут. Зараз покажу, як свердлить. Вибрав я вже собі свердло, отут оставимо його. Так, пластина у нас для експерименту має товщину 1 см. Свердло наше. Зараз заміряємо, скільки має. Сверло наше має 14, будемо казати 14. От. Так, десь я приготував вже масло, щоб змазати. Я вже, бачите, пробував сверліти, як воно виходить. Получається чудово, мені подобається. Так, включаємо першу передачу. Це у нас повільний хід. Так. Ой, чекайте, не включається вона. Треба прикрутити трішки. Є. Включили першу. Зараз буде шумно, будемо пробувати сверліти. Так. Для того, щоб не вирвало, я зроблю ось такий упорчик, щоб не потягнуло. О. Зараз. Будемо сверліти без керна. Просто так, як є. Зараз масло є наше. О. Включаємо. Погнали. Ну ось так. Ось такий у нас получився отвір. Гарно просверліло. Легко, просто, нічого з рук не вириває. Коротше, все чудово. Ось такий у нас вийшов чудовий свердлильний станочок.
Точніше, свердлильна стоечка, ну то в мене буде свердлильний станочок. Свердлить, як бачили, чудово, все мене влаштовує, рукоятки, мені вистачає поки що такої. Потім з місцем, де він буде стояти, я вже розберуся. І, можливо, в якомусь відео покажу його, де він вже буде стояти. Ну, поки що він буде стояти тут і виконувати таку різну мілочовку. Ну, на цьому в мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі!